Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! І сьогодні відповідаємо на ваші багаточисленні запитання. Коли ж посіяти в лютому місяці насіння цибулі? Дуже багато хто купив Exhibition, є і інші сорти, але саме ця цибуля дуже користується популярністю і багато хто хоче посіяти насіння кореневої селери на розсаду. Вони дуже, ці насіння, довго сходять, і треба їх раніше, як раніше сіяти, саме там, де або в теплиці будуть вирощувати, або ж у відкритому ґрунті, але більш пізніший час буде довга весна і холодний ґрунт. Тому, будь ласка, давайте розберемося, що ми можемо використати в лютому, які дні ми можемо використати для того, щоб посіяти насіння цибулі та кореневої селери на розсаду в лютому двадцять четвертому. За київським часом все ми розрахували. Отож, розпочнемо. Як бачите, у нас невеликий період, тобто всього-навсього один день неповний та друга доба повна. Це у нас четверта фаза. І причому це спадаючий місяць і це знак Козеріг. Дуже гарний період для Козерогу. Це енергії у нас з землі, енергії коріння, а значить супер. І четверта фаза просто як подарунок з неба цей період. Сонце буде з вісімнадцятого по двадцятий градус водолії, буде давати оцю е, гостроту, трошечки гострість і зберігання для наших рослин потім, коли ми зберемо врожай. Ну а тепер давайте розглянемо всі енергії цих двох днів, які ми можемо використати. шостого лютого з п'ятнадцятої години починаємо посіви і до кінця доби тут нам будуть допомагати, окрім місяця в Козерозі та сонце, будуть допомагати зірки сузір'я Мула. А Мула відповідає за Мула Кету. І це дуже добрий результат. Ми знаємо по минулому року, що кету любить овочеві культури і допомагає нам вирощувати їх. Тому використовуємо цей період. І сьомого лютого всі двадцять чотири години. З другої години п'ятдесят п'ять хвилин ночі сьомого лютого починають працювати, допомагати зірки Пурва Ашадхи. Сузір'я, дуже цікаве сузір'я, теж працює в тому плані, щоб нам давати можливість енергії, енергії для гарного врожаю, для того, щоб мали рослинки насіння зійти, а рослини потім рости, і далі ми чекаємо на добрий врожай.
Відповідаю на питання по восьмому лютому, окремо його виписала, щоб ви запам'ятали. Просто у нас є вже питання, чому ми не використовуємо восьме лютого для посівів. А тому що з нуля годин п'ятдесят дев'ять хвилин починається час чорного місяця перед народженням молодика. Це Геката. І до всього ж місяць без курсу починається з дев'ятої години п'ятдесят три хвилини до шістнадцятої, а потім перехід в знак Водолій. Водолій ніколи нічого доброго, окрім е, можна його використовувати для того, для іспитів. А нам треба врожай, тому ми не сіємо і не використовуємо енергії Водолія. І тим більше, що це Геката, це вже вмирання всього і енергії землі, енергії насіння. Ми кожен місяць народжуємося заново, і людина, і рослини, і насіннячко проходять ці періоди. Отож, період, коли вмирає все, не треба сіяти, тому що не буде гарного результату. І ще питання було, що стосовно зразу ж перших днів, два дні у нас після того, як вийде місяць з народження з Гекати. Зразу ж хочу відповісти, це буде знак Овен. Овен гарно для зимової посадки цибулин, часнику, цибулиночок якраз і цибулі, але не насіння. Це знак не підходить для посіву насіння на розсаду. Наступний там знак іде телець, ми вже вам розповідали про ці золоті дні тільця, але то для вже енергії для вершків. Там вже завершується перша фаза, і ні в якому випадку ми не використовуємо для кореневих. Гарно для вершків, для врожаю, який нам дають рослини над землею, і для гарних квітів. Отож, у нас залишається оцей період, і ми його використовуємо. До речі, ще одне питання питали, чи можна в кінці місяця також використати для посіву? Ні, там у нас не підходять енергії ядовиті, отрута там є енергетична для того, щоб щось посіяти, але це підходить для інших культур, і ми про них будемо говорити далі, коли будемо розказувати про гороскопи посіву насіння на розсаду, інших робот, агроприйомів в лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Ось такий у нас гороскоп для посіву насіння цибулі та кореневої селери на розсаду в лютому двадцять четвертого року. Ми зразу ж і відповіли на ваші питання, чому, чому, чому. Ось чому ми вибрали ці дні для того, щоб отримати. Так, будуть трошечки пізніше сходи, але це будуть дружні сходи, потім добрий зріст рослин і гарний врожай.
Для чого ми це все робимо, сіємо? А для того, щоб отримати гарний врожай. Що ж, на все добре, тепла та затишку в ваших будинках для вас та для ваших рослинок, для вашого насіння, яке проснеться. І ми бажаємо вам всім здоров'я. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі.